Коли країна прирікає людей на загибель, коли надія майже вмерла, тільки тобі під силу кинути виклик смерті і зупинити апокаліпсис. А допоможе тобі у цьому виконавчий продюсер The Division Фредерік Рондквіст.
Вітаю, ігронавти! Зараз розкрию вам державну таємницю. The Division створюється на основі реальних подій. Ще у 2001-му США запустили експеримент «Темна зима», під час якого терористи заразили 3000 людей у торгівельному центрі з метою з'ясувати, чи впорається уряд з загрозою епідемії. Через 15 днів експеримент припинили через те, що вірус розповсюдився на 26 штатів та 11 інших країн світу. Добре, що то був лише експеримент, а от у The Division все по-справжньому. Унаслідок хвороби півнаселення Нью-Йорку вимерло. Місто закрили на карантин. Їжі та ліків не вистачає, зате бандитів щодня тільки більше. Врятувати мешканців від загибелі можете тільки ви, оперативник спецзагону безпеки. І хоч ви тренований боєць, та щоб протистояти навалам ворогів, дуже раджу вам зібрати власну команду. Разом ви будете крок за кроком відвоювати територію у мародерів. І щоб не спіймати кулю, у вас будуть найсучасніші гаджети. Дрони-безпілотники, якими, до речі, прямо з планшета зможуть керувати ваші друзі. Автоматичні гаубиці та керовані міни. Але найкрутіші девайси – це лінзи доповненої реальності та годинник. З лінзами ви зможете навіть бачити минуле у деяких локаціях. А от годинник замінить вам мапу та скануватиме простір, щоб виявити ворогів, яких просто напхом напхано по всьому Манхеттену. Тому перш ніж кудись заходити, треба добряче розвідати територію. Численні укриття, будівлі, машини можуть приховувати ворогів. Отже, тактика у грі – це найголовніше. І на додаток у вас не буде обмежень для прокачки навичок. Покращувати влучність, броню чи здоров'я вирішуйте самі. Тобто зможете створити власний стиль гри. Але пам'ятайте, головне – це діяти у команді та прикривати напарників. Адже на тому боці барикад не штучний інтелект, а реальні гравці. І саме від спільних дій вашого загону залежатиме перемога.
Спеціально для ігронавтів.
Розробники запевняють, що на The Division ти витратиш мінімум 100 годин свого життя. Адже The Division настільки крута, що ти закохаєшся у неї з першого погляду.